Преображення Господнє – це одне з 12 головних християнських свят, установлене на честь явлення Ісуса Христа в божественній величі й славі перед своїми найближчими учнями. Цю надзвичайну подію описують євангелісти Марк, Матфей і Лука. Незадовго до своїх хресних страстей Спаситель взяв Петра, Якова та Іоанна і піднявся на гору помолитися. За переданнями, то був Фавор, щоправда, є й інше передання – гора Гармон. Поки Спаситель молився, учні від утоми заснули. Коли ж прокинулися, побачили, що Ісус преобразився. Лице його засяяло, наче сонце, а одяг став білим, як світло. В цей час до нього явились у славі небесній два пророки – Мойсей та Ілля. Вони розмовляли з ним про страждання і про смерть, які йому належало перетерпіти в Єрусалимі. Коли ж Мойсей та Ілля відходили від Христа, Петро, не знаючи, що сказати, викликнув: «Наставнику, добре нам тут бути. Поставимо три намети, тобі один, Мойсеєві один і один Іллі». Раптом світла хмара осінила їх, і вони почули голос Бога Отця: «Це є син мій улюблений, його слухайте». Оповідь про цю подію знають, певне, усі, та важливішою є символіка чудесної події. Скупі слова євангелістів породили чимало тлумачень. Чому преображення сталося на горі? Бо гора – символ зустрічі землі й неба. Чому явилися саме Мойсей та Ілля? Бо вони, по-перше, уособлюють Старий Завіт, Мойсей – П'ятикнижжя, Ілля – пророків. По-друге, вони обидва бачили з'явлення Бога, Феофанію, у світ через явища природи. Мойсей на вершині гори Синай у формі темної хмари, Ілля на горі Кармель у формі подиху вітру. Проте ці феофанії були неповними, бо в них відсутній образ Бога. Тепер же на Фаворі, завдяки преображенню, завдяки божественній енергії, ці феофанії отримали завершеність. На думку багатьох біблеїстів, преображення сталося незадовго до юдейського празника кущів, що знаменувало перебування Господа серед вибраного народу. Того дня зводили курені, шалаші, на згадку про 40-літній перехід пустелею і про славу Всевишнього посеред стану юдеїв. Тим-то і Петро сказав: «Зробимо тут три намети». Тож святкуймо преображення Господнє з миром, спокоєм в душі та чистими світлими помислами.